На 16-й сесії районної ради 6-го скликання, яка пройшла 18 травня поточного року, було прийнято низку рішень стосовно різних проблемних аспектів життєдіяльності району, як тих, що потребують оперативного вирішення, так і тих, де не обійтись без завчасної підготовки і роботи на перспективу. На сесії були присутні 28 депутатів. Серед запрошених були заступник голови Запорізької обласної адміністрації Олександр Дудка та депутати обласної ради. Одним із основних питань, які розглядалися на сесії, були питання про виконання районного бюджету за перший квартал 2012 року, про хід виконання районної програми з реалізації Конвенції ООН про права дитини, про підтримку агропромислового розвитку в районі та інші.
Питань захисту прав дитини Вільнянський район займає лідируючі позиції в Запорізькій області. В нашому районі створена одна з найбільших кількостей прийомних сімей. Це розгалужена мережа, яка знаходиться на всій території Вільнянського району, як в сільській місцевості, так і в місті Вільнянську. В дев'яти прийомних сім'ях району проживають 18 дітей. Під опікою на території району мешкає 90 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Служба у справах дітей здійснює соціальний супровід, захист прав цих дітей.
Мета програми — нарощування валового виробництва продукції рослинництва та тваринництва шляхом підвищення ефективності сільськогосподарського виробництва. Загальні обсяги фінансування програми планується здійснювати за рахунок коштів районного бюджету на загальну суму 800 тисяч гривень. Очікувані результати виконання: збільшення валового виробництва зерна до 95 тисяч тонн та молока до 0,7.
Одним із найболючіших питань було питання про фінансування розвитку фізкультури та спорту. За словами виконуючої обов'язки Вільнянської районної адміністрації Тетяни Дончик, фінансування спорту необхідно підтримати, щоб вони не ходили з протягнутою рукою, адже розвиток спорту – це розвиток нашої молоді.
Програми розвиток фізичної культури і спорту у Вільнянському районі займається відділ у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації, спортивний фізкультурно-оздоровчий клуб «Колос», дитяча юнацька спортивна школа «Колос», які працюють чотири відділення та займаються 164 вихованця. Веслування академічне в селі Михайлівка, гирьовий спорт в селищі Кам'яному, футбол у місті Вільнянську, бокс у місті Вільнянську, дитяча юнацька спортивна школа відділу освіти райдержадміністрації, які працюють три відділення та займаються 173 вихованця.
Виділялися кошти на забезпечення виконання цієї програми.
Причина в тому, що Брак коштів ми не знаходили можливості для того, щоб це зробити. Обіцяли, і я думаю, що по виконанню 6 місяців, по виконанню бюджету, перевиконанню бюджету ми будемо надавати пропозиції. Я прошу депутатів це підтримати. Спорт наш треба підтримати однозначно для того, щоб ми не йшли з протягнутою рукою, а для досягнень, для розвитку молоді, для фізичного розвитку.
За вирішення всіх питань депутати районної ради проголосували одностайно. Тому можна з певненістю сказати, що всі ці нагальні проблеми буде вирішено найближчим часом.